Безбар'єрність та інклюзивність – це ті рішення, які необхідні задля зручності людей з інвалідністю. У час війни ця тема стає все більш актуальною, адже чимало українських захисників повертаються додому із травмами та проходять тривалий період реабілітації. Чи достатньо Хмельницький безбар'єрний, на думку подолян?
Порівняно з тими роками змінилася ситуація. А чи достатньо, чи ні, мені кажеться, треба людям вирішувати, хто іменно з цим стикається. Но ситуація міняється, бачу, з'являються ці спеціальні доріжки, да, міняється.
Не в усіх місцях, але, по крайній мірі, в багатьох аптеках вже є ці, наскільки вони працюють, підіймачі, наскільки ще в цьому плані треба працювати. А наскільки достатньо, ну, проценти визначити важко, нехай спеціалісти вирішують.
Абсолютно простір не призначений для інвалідів. І для матусь з візочками, і для похилих людей. У нас дуже незручно, дуже некомфортно.
Ну, якщо чесно, то останнім часом я побачила більше в нас якби пандусів, там ну, на Грушевського, але є ще над чим працювати.
Думаю, не дуже достатньо. Та й тим паче є такі, що занадто високі є пандуси взагалі, дуже бачила.
Думаю, достатньо зручні, оскільки є пандуси біля пішохідних переходів, в установах є пандуси, я думаю, достатньо. Низькі автобуси, тролейбуси нові.
Не скажу. Чесно, не сталкувалась, але скільки бачу, то мало, звісно. Чесно говоря, їх би побільше, тому що людей багато і я не сталкуюсь, мені не треба. Але людина, якій треба, треба, щоб воно було. Це ж для зручності, це не можна без цього обійтись.